Цікаво, чи хтось колись намагався підрахувати загальну кількість законів, законодавчих актів, проєктів, таке інше, що виходять у державі щорічно. І у такому випадку виникає питання, як правильно виховати юристів, аби вони не заплутались у всій тій купі документів. І найголовніше, як підвищувати юридичну грамотність серед населення, аби кожен зміг розібратися. Словом, як завжди, запитань набагато більше, ніж відповідей. Мої вітання – це проект, представлений громадською організацією «Запорізький вектор» на телеканалі «Запоріжжя». І сьогодні гостями «Вектору» будуть люди, які спробують надати відповідь хоча б на частину з тих запитань, які я поставила на самому початку. І з задоволенням представляю чудову жінку Наталя Богомолова, голова Координаційної ради молодих юристів при Головному управлінні юстиції Запорізької області. Мої вам вітання. Пані Наталю, ну от насправді Координаційна рада молодих юристів – таке доволі дивне, як на мене, об'єднання.
Мої вітання.
Чим займається воно?
Ну, це не є об'єднанням як таковим за законом про що стосується громадських організацій. Це є консультативно-дорадчий орган при головному управлінні юстиції у Запорізькій області, та такі ж координаційні ради створені у всіх областях України, та така ж рада створена при Міністерстві юстиції України.
Богомолова Наталія Миколаївна народилася двадцятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року у Запоріжжі. тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року закінчила історичний факультет Запорізького державного університету. дві тисячі третього року отримала диплом менеджера організації у Запорізькому національному технічному університеті на факультеті післядипломної освіти. дві тисячі дев'ятого року закінчила Дніпропетровський регіональний інститут державного управління Національної академії державного управління при Президенті України. дві тисячі дванадцятого року отримала диплом юриста у класичному приватному університеті. З дві тисячі третього до дві тисячі п'ятого року головний спеціаліст інформаційно-аналітичного відділу управління з питань внутрішньої політики Запорізької обласної державної адміністрації. дві тисячі сьомий — дві тисячі десятий роки головний спеціаліст відділу кадрової роботи та державної служби Головного управління юстиції у Запорізькій області. З лютого дві тисячі дванадцятого року є головою Координаційної ради молодих юристів при Головному управлінні юстиції у Запорізькій області.
Кому ми намагаємося надавати поради?
Ми намагаємося е, сформувати з молодих юристів, які ще навчаються як студенти, аспіранти, докторанти, які вже є фаховими провідними фахівцями десь у галузі права, тобто практикуючі юристи, але вони ще набувають свого досвіду. Ми е, сприяємо формуванню їх як особистості і громадянської позиції, але, по-перше, це професійного зростання і набуття певних навичок цієї діяльності. А також е, безпосередньо члени Координаційної ради займаються громадською діяльністю і е, займаються правоосвітньою та правовиховною роботою у закладах освіти, тобто серед населення.
Мгм. Я вам дуже дякую. Співрозмовником пані Наталі Сергій Пєтков сьогодні буде, доктор юридичних наук. Пане Сергію, подібні об'єднання, координаційні ради, вони допомагають підвищенню загального рівня юридичної освіти, скажімо так, і взагалі юридичної грамотності серед населення?
Звісно, вони допомагають, вони доносять до населення ті ідеї, ті новітні нормативні акти, які наразі приймаються в Україні. Також вони сприяють появі нового мислення, нових підходів до права, до взаємовідносин між державою та громадянином.
Наскільки потрібно взагалі населенню мати юридичну грамотність?
Я вважаю, що це не просто потрібно, а це вкрай необхідно. Тому що, от, на прикладі ми бачимо, наприклад, є така країна, як Швейцарія. <clears throat> До речі, вона не входить не до Європейського Союзу, не входить до жодного союзу, вона самостійна. І вся повнота влади там належить народу. Тобто там є певні такі об'єднання, які називаються кантони, і тільки вони, саме вони можуть вирішувати, що потрібно їм робити. І відповідно кожен громадянин там є громадянином, він є свідомим громадянином, він є грамотним громадянином, він є юридично підкованим громадянином, який відповідає і за свою долю, і за долю своєї країни.
Пєтков Сергій Валерійович, український правознавець, доктор юридичних наук, професор, лауреат Державної премії України, спеціаліст в галузі адміністративного права. Народився двадцять восьмого липня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року у Кіровоградській області. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році закінчив Запорізький державний університет. У дві тисячі першому – Запорізький юридичний інститут Міністерства внутрішніх справ України. Працював на посадах наукового співробітника Запорізького етнографічного музею, старшого наукового співробітника Національного культурно-етнографічного центру «Народний дім», викладав історію у школі Джур, керував студією релігієзнавства у Запорізькому січовому колегіумі. З двотисячного по дві тисячі п'ятий роки працював на посаді доцента кафедри адміністративного права та адміністративної діяльності Кримського юридичного інституту Харківського національного університету внутрішніх справ у місті Сімферополь.
У дві тисячі шостому році призначений на посаду заступника начальника з наукової роботи Запорізького юридичного інституту Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ. З дві тисячі восьмого року працює у класичному приватному університеті на посаді проректора з науково-педагогічної роботи та міжнародних зв'язків. Нагороди: грамоти Академії наук України та Міністерства освіти і науки України, відзнаки М В С, за відзнаку в службі, кращий працівник М В С, лауреат премії Кабінету міністрів України за наукові досягнення.
Ми кажемо про те, що ми будуємо в Україні громадянське суспільство і безпосередньо правову державу. То потрібно, щоб кожен громадянин знав свої як права, так і свої обов'язки. Недаремно зараз у нас багато змінюється законів, нормативних актів, ви казали про це на початку передачі, але населення не може самостійно розібратися у цьому колі цих змін. Тому потрібно по деяких питаннях проводити таку роз'яснювальну роботу. І ще, що необхідно, формувати таку правову свідомість, по-перше, у наших юних громадян, молодих громадян, тобто дітей, та які навчаються у закладах освіти. І тому діяльність Координаційної ради в формі своїх лекторіїв, спеціальних заходів, вона направлена і на те, щоб сформувати цю правову свідомість у юних громадян, щоб вони творили через п'ять-десять років, щоб вони будували країну вже по-новому і з розумінням. І недаремно у нових державних стандартах освіти, які затверджені постановою Кабінету міністрів, визначено, що серед компетентностей, які формуються під час навчання, це громадянська компетентність. І вона визначається як здатність учня активно і ефективно реалізовувати свої права та обов'язки з метою побудови демократичного суспільства.
Наскільки я розумію, ви обидва займаєтеся саме от підвищенням грамотності і взагалі формуванням свідомості юридичної. Яким чином це найкраще робити, пане Сергію?
Ось в цьому питанні, якраз для того, щоб відповісти на це питання, треба сказати про синергетичні підходи, про синергізм. Тобто, якщо поєднуються зусилля декількох, тоді ефект буде в декілька раз краще, аніж той ефект, коли буде кожен діяти окремо. І в цьому...
Гуртом і батька легше бити.
Так, да, і народ це добре знає, і наша влада добре знає, і тому якраз ось і відбувається оцей процес поєднання. І при кожній установі, при кожній, є у нас і при обласній раді, і при обласній адміністрації, є у нас ось такі зібрання представників різних організацій. І завдяки тому, що вони об'єднуються, тільки завдяки цьому вони і можуть на щось впливати і щось вирішувати в нашій країні. І, до речі, дуже гарна зараз така є у нас справа, коли ось цим об'єднанням займається якраз Запорізький вектор.
Він поєднує в собі різнопланові, різнобарвні, різноспрямовані організації, які разом можуть вирішувати проблеми, які постають перед нашою країною і безпосередньо які виникають в Запорізькій області. І, до речі, з приводу законодавства, знову ж таки, я повернувся би до е, початку програми, у нас, на жаль, законодавство неправильно в своїй суті. І тому, коли ми зрозуміємо, що саме неправильно в цьому законодавстві, тільки тоді ми можемо казати, що треба виправляти.
Тобто роз'яснювальна робота має бути постійною, перманентною, да?
Звісно, да. Це так само, як ми бачимо тільки наслідки хвороби. Ми бачимо, що у нас суспільство, на жаль, хворе. Це ми бачимо і по дорогах, і по вивізу сміття, і по комунальних наших закладах, і так далі. Ми бачимо, що це є величезна проблема якась у нас в країні. А як її вирішити, це можуть сказати тільки професіонали. А професіоналами якраз і являються ось ті юристи, які побачили, як це влаштовано все за кордоном, які вивчили теорію, які побачили, яким чином можна лікувати ось цю суспільну хворобу. В принципі, є елементарні рецепти, які треба виконувати. На жаль, у нас вони не завжди виконуються.
Елементарні рецепти розміщуються на тому сайті, який ви нещодавно запустили. Сайт доступний для громадян, в першу чергу, да?
Так, ми створили інформаційно-аналітичний центр «Громадянське суспільство». Це центр, він віртуальний, і на ньому розміщуються різні статті різних авторів, які пропонують пропозиції для вирішення тих суспільних проблем, які наразі є в Україні. І, до речі, тут треба звернути увагу на те, що і наш президент, і наш уряд про це постійно говорить. На жаль, президент констатував, що у нас зараз відбувається саботаж тих законів, які приймає Верховна Рада, тих указів, які підписує президент. І цей саботаж іде не від простих громадян, іде він не від громадських організацій, а безпосередньо від представників органів державної влади. І тому рецепт – прислухатися до вказівок керівництва і прислухатися до того, чого бажає народ.
Бачите, ви кажете про те, що законодавство недосконале, ми до цього звикли. І ми, коли виховуємо юристів, ну не ми, власне, а університети, чи коли людина намагається підвищити свою юридичну грамотність, вона в тому самому законодавстві, в першу чергу, на мою думку, намагається знайти лазівки. Не дотримуватися суворо букви закону, а спочатку знайти лазівки. І мож...
Яким чином його обійти, а ще й заробити якісь кошти на цьому.
як, які його обійти? Так, тому тут важко говорити, чи саботуємо ми, чи не саботуємо, тут вже якось...
Я постійно публікую величезну кількість статей і своїх, і своїх учнів, і своїх прихильників. І е, наразі нещодавно вийшла ось така книжечка, яка називається «Народовладдя від права радянського до права громадянського». І головна ідея в цій книжці, яка закладена, це ідея того, що нам потрібно відійти від підходів, які були закладені в неправильне радянське право, яке відмовилося від всього права, від всього світового надбання і намагалося створити свою правову систему. І повернутися до цієї правової системи загальнолюдських цінностей. І тільки тоді, коли ми зможемо це зробити, тільки тоді ми почнемо будувати правильно Правильне наше суспільство, яке буде базуватися на праві. Тільки тоді і там, де буде панувати правда як основа права.
Жити у правовому суспільстві та правовій державі – велика відповідальність. Для цього потрібно щонайменше розуміти свої права та дотримуватися обов'язків, а також вивчати закони. Іншими словами, бути юридично грамотними. На превеликий жаль, в нашій країні вивчати норми законів починають здебільшого тоді, як своя сорочка стане дуже близькою до тіла, коли припече.
Відповідно до завдань, які стоять перед територіальними органами юстиції Запорізької області, це якраз і є основне завдання, це завдання з правової освіти населення. Починається це <clears throat> от якраз з дитинства, коли у формі якихось там казочок, якихось ігор, завдань таких, дитина познає себе в тому сенсі, що вона не одна, а що стосується відносини, а відносини бувають, переходять в правові відносини. Перше, що вивчає дитина в дитячому садочку, це свої права, свої права та свої обов'язки.
Отже, правову освіту населення повинне набувати, починаючи з дитячого віку. Адже неможливо раптом стати грамотним та обізнаним із правових питань у вісімнадцять-двадцять років. До того ж, навіть отримані теоретичні знання з юриспруденції потрібно закріплювати на практиці. Тому то Головне управління юстиції разом із Координаційною радою молодих юристів влаштовують різноманітні конкурси та акції.
У дві тисячі дванадцятому році була, було проведено таку акцію, вона була проведена на вулиці, було намет встановлено, були, люди мали можливість отримувати методичні матеріали, пам'ятки, буклети справ, обов'язків громадян, якісь там питання соціального характеру, того, що турбують, там, ну, наприклад, там соціальні гарантії, там пільги, які мають громадяни, якщо це там мають якусь інвалідність люди, то вони також могли отримати цю інформацію і скористатися її при захисті своїх прав.
Робота Координаційної ради молодих юристів є насправді ефективною, адже відбувається за принципом «рівний рівному». Молоді юристи допомагають заглибитися у царину права таким самим молодим людям. Варто сказати, що Запорізька рада була створена найпершою в Україні.
Вона є консультативно-дорадчим органом і, перш за все, направлена на сприяння вивчення права серед молоді. От. Таким чином, входять до складу нашої координаційної ради молодих юристів, входять, входять і фахівці в галузі права, це молоді юристи, практики, студенти, студенти вищих навчальних закладів, де викладається правознавство саме.
От. Такий склад у нас оновлюється, як правило, один раз на два роки, тому що студенти вибувають, починають працювати, на їх місце приходять інші студенти.
Різноманітні конкурси для дітей та підлітків, під час яких учасники малюють чи знімають короткі фільми, роз'яснювальна робота та лекції про закони та їхні норми – все це суттєво підвищує юридичну грамотність населення. У головному управлінні юстиції запевняють, рівень правової обізнаності запоріжців зростає. Як доказ наводять статистику. Кількість звернень громадян до Європейського суду з року у рік збільшується.
Координаційною радою протягом останнього року, дві тисячі дванадцятого, проведено два конкурси. Це на всеукраїнському рівні конкурс шкільних малюнків «Мої права», який ми проводили на обласному рівні. Хочу сказати, що до Дня захисту дітей, до першого червня, цей конкурс проводився. Та ми відзначили його випуском такої невеличкої брошурки, да, назвали її «Методичні поради з питань громадянського виховання дитини», куди ми помістили деякі кращі малюнки, які наші діти малювали, і вони можуть їх побачити і на сайті Головного управління юстиції, щоб
Привернути увагу до, до права взагалі, да?
привернути увагу, так, до права як форми суспільної свідомості, яка повинна сформуватися у особи на протязі життя. І надали деякі роз'яснення законодавства з визначенням деяких, знов-таки, деяких категорій, які ми застосовуємо в своєму житті, але не зовсім завжди знаємо, як батьки, як викладачі, не знаємо їх правильного застосування. Тому таку роботу ми проводимо, і конкурс, який ми провели у листопаді місяці, він був вже з зовсім іншої направленості, назвал, назвали ми його «Є права у кожного із нас», і дали можливість реалізувати творчим здібностям молоді і дітей та молоді, бо вік якої осіб, які могли приймати участь у цьому конкурсі, був з дванадцяти до тридцяти п'яти. Матеріал, який ми отримали, члени комісії були дуже не тільки задоволені, а знаходились під враженням, да, що наші діти можуть таки і технічно створити, і донести цю думку, а навіть викладачі приймали участь та вихователі у притулках, які працюють, і вони доносили цю тематику, і вона була різною.
Залишилося мало часу, однак мені все ще хочеться з'ясувати закон, влада, суспільство. Вони в ідеалі мають постійно бути у взаємозв'язку, постійному, да, взаємодії. Як це відбувається в Україні? Чи є взаємодія між законом і суспільством, між законом і владою? Чи ми всі, як там той лебідь, рак та щука, кожен в свій бік?
Знову ж таки, я дивлюсь, у вас така гарна заставка «Запорізький вектор», і він веде якраз до добрих справ. Ось конкретними справами ми намагаємося ось це, цю ситуацію, це явище виправляти і роб-, і приводити його до права.
Угу. Пані Наталю, ваша думка: закон, влада, суспільство в одному напрямку чи кожен в своєму?
Ні, вони повинні об'єднуватися, бо кожен громадянин повинен усвідомлювати свою приналежність до цієї держави, до цих порядків, які в неї встановлені.
Хоча б до суспільства.
Але він є ще членом суспільства. А суспільна значущість в його житті – це основна, бо людина особистість така суспільна. І виховання вона набуває в суспільстві. Тому від'єднувати одне від іншого – це значить, що і буде лебідь, рак і щука, ми ніколи до єдності не прийдемо. Тому необхідно обов'язково приділяти увагу, що людина є особистість у суспільстві, але вона перебуває під наглядом держави і повинна бути під її охороною. І вона повинна знати, що вона може вимагати від держави, і що вона повинна вимагати від держави, і що держава їй зобов'язана.
А поки що нам доводиться тільки охоронятися від держави. Я вам дуже дякую. На жаль, час нашої програми закінчився. Хай вам щастить, будемо зустрічатися ще і ще, я в цьому впевнена. Терміново потрібне дороге обстеження та лікування. У дитини саркома кістки. Небайдужих батьки просять підтримати їх та перерахувати хоча б незначну суму на номер картки Приватбанку. Тато Ткачев Дмитро Миколайович.